Tesla Model Y 2022 року у своїй максимальній версії. Це у нас Long Range на Dual Motor, тобто на повному приводі, у максимальній комплектації із пробігом 30 тисяч з хвостиком. По Америці самі мінімальні пошкодження, там чуть-чуть була прижата в задню частину, пострадала кришка багажника. Кришку багажника поставили нову оригінальну, не рихтували, не шпаклювали. І все, в принципі, по автомобілі все остальне ціленьке. Так, по комплектації в нас підігріви всього, всі камери, всі електрорегулювання, всі оновлення працюють. І асистенти, автопілот, коротше, все як має бути. Це максимальна Тесла, в принципі, там максимально, мабуть, тільки Plaid хіба що буде. Да, їздила дівчинка, їздила небагато, і стан автомобіля відмінний. Загалом, в принципі, хто шукає максимальну Теслу на великій хорошій батареї і до 30 тисяч доларів, я думаю, це ваш варіант. І автомобіль, до речі, семимісний. Ось такий задній ряд, там дві розйоми Type-C, да і, в принципі, все. Підігріви всіх сидінь, підігріви руля, панорамка, само собою, повний привод, 85, по-моєму, кіловат у неї, сервопривід кришки багажника. Тут ще третій ряд сидінь, вони, по-моєму, навіть складаються. А, ні, то другий ряд складається, я извиняюсь, ці вручну складаються. Так. По кузову непогано, якихось тут дефектів не бачимо. Тут взагалі хороший дійсно автомобіль. Коротше, шукаєте Теслу, хорошу, максимальну батарею на повному приводі з максимальною комплектацією по салону. Отам номер телефону, приїжджайте, вона вам точно підійде. Готові до будь-яких перевірок. Сох тут ще будь здоров. Коротше, батарея, все з нею класно. Дійсно хороший автомобіль. Якісно відновлений.